Привіт, кіномани! Сьогодні до вашої уваги сім чудових фільмів про космічні подорожі. Тому ми вирушаємо за межі нашої планети і готуємось до епічних польотів, неймовірних відкриттів і навіть таємничих чорних дір. Не забудьте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну що ж, полетіли! Гравітація. Це кінематографічний шедевр, випущений у дві тисячі тринадцятому році, режисером якого є Альфонсо Куарон. Фільм відразу ж здобув визнання критиків і глядачів завдяки своїй візуальній майстерності та емоційній глибині. Сюжет зосереджений на двох астронавтах – Райан Стоун у виконанні Сандри Буллок і Метті Ковальський, якого грає Джордж Клуні. Райан – це досвідчений медичний інженер, яка вперше виходить на космічну місію, тоді як Мет – ветеран астронавтики, що проводить свій останній політ.
Да, я космонавт. Абсолютно реальный.
Під час звичайного виходу у відкритий космос їхній космічний човен зіштовхується з уламками, які утворилися після зіткнення супутників. Ця подія призводить до катастрофічної аварії, яка залишає Райан і Мета без зв'язку з центром управління польотами і без засобів повернення на Землю. Залишаючись один на один з безмежністю космосу, вони змушені взаємодіяти та використовувати всі свої знання і ресурси, щоб вижити. Гравітація майстерно передає відчуття страху, відчаю та ізоляції, що виникають у таких ситуаціях. Для зйомок у фільмі Сандра Буллок провела довгі години в тренажері, який створює ефект невагомості. Це спеціально розроблене середовище дозволило знімати сцени так, щоб вони виглядали максимально реалістично. Стрічка «Пробудження» переносить нас на борт міжзоряного космічного корабля «Авалон», який здійснює стодвадцятирічну подорож до нової планети колонії. Джим Престон у виконанні Кріса Прата – інженер, який прокидається з гіперсну на дев'яносто років раніше запланованого через технічну несправність.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Опинившись на самоті серед п'яти тисяч сплячих пасажирів і членів екіпажу, він бореться з ізоляцією та відчаєм. Після року одинокого блукання по кораблю та спілкування лише з андроїдом-барменом Артуром, Джим приймає нелегке рішення – пробудити ще одну пасажирку – письменницю Аврору, яку грає Дженніфер Лоуренс. Аврора шокована своїм передчасним пробудженням, але поступово між нею і Джимом виникає романтичний зв'язок.
На следующую ночь у нас произошел контакт.
Разом вони насолоджуються привілеями життя на розкішному кораблі, поки інші сплять. Однак їхнє щастя затьмарюється, коли Аврора дізнається правду про своє пробудження.
Тим часом на кораблі починають відбуватись серйозні технічні збої, які загрожують життю всіх на борту, і Джим і Аврора повинні об'єднати зусилля, щоб врятувати корабель і пасажирів від неминучої катастрофи. До речі, декорації космічного корабля «Авалон» у фільмі були одними з найбільших створених для кінофільмів. Багато з них були реальними, а не створеними за допомогою комп'ютерної графіки, що дозволило акторам Крісу Прату і Дженніфер Лоуренс взаємодіяти з навколишнім середовищем більш природно. Кінострічка «Життя» розповідає про міжнародну команду космонавтів, яка працює на борту Міжнародної космічної станції. Під час експедиції на Марс команда виявляє зразки ґрунту, в яких міститься форма життя. Це відкриття підтверджує існування позаземних організмів. Біолог місії Х'ю Дері починає вивчати зразок, який швидко розвивається та демонструє неймовірні здібності. Назвавши істоту Келвіном, команда спочатку захоплена його еволюцією, проте ситуація швидко виходить з-під контролю, коли виявляється, що істота є небезпечною і агресивною.
Знаете, я бультерьер президента.
Члени екіпажу змушені боротись за своє життя в замкнутому просторі космічної станції. Вони повинні знайти спосіб зупинити Келвіна, щоб не допустити його потрапляння на Землю, де він може стати загрозою для всього людства. Акторський склад фільму чудово передає емоції і страх своїх персонажів, змушуючи глядачів співпереживати їм у їхній боротьбі за виживання. Форма життя з Марса у фільмі, відома як Келвін, була створена за допомогою складних спецефектів та анімації, а для її розробки було використано наукові дослідження, щоб створити реалістичний біологічний організм, який міг би існувати в умовах Марсу. «Інтерстеллар» – це епічний науково-фантастичний фільм режисера Крістофера Нолана. Сюжет розгортається в недалекому майбутньому, де екологічні катастрофи та нестача ресурсів загрожують вимиранням людства. Головний герой Купер у виконанні Меттью МакКонахі, колишній пілот НАСА, живе зі своїми дітьми на фермі, намагаючись вижити в умовах деградації планети.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Одного дня Купер отримує таємниче повідомлення, яке приводить його до секретної бази НАСА, де йому пропонують взяти участь у ризикованій космічній експедиції. Разом з командою астронавтів Купер вирушає через червоточину, щоб знайти новий дім для людства. Науковий консультант фільму, фізик Кіп Торн, допоміг створити реалістичні зображення чорних дір та інших космічних явищ. Візуальні ефекти та складні наукові концепції фільму вражають своєю реалістичністю і захоплюють глядачів у неймовірну подорож галактикою через різноманітні світи.
Ти живеш В якомусь загубленому світі такому.
Вінниця.
Крістофер Нолан майстерно поєднує елементи наукової фантастики та глибоких емоційних моментів, створюючи незабутнє кіно. «Інтерстеллар» – це не тільки науково-фантастичний фільм, але й глибока емоційна історія про силу людського духу, родину та надію на краще майбутнє. А музика Ганса Циммера підсилює емоційний вплив фільму, роблячи його ще більш захоплюючим і незабутнім. «Місія на Марс» – це стрічка, яка переносить нас у майбутнє, де людство здійснює свої перші кроки на червону планету. Відзначаючи нову еру космічних досліджень, НАСА відправляє першу пілотовану місію на Марс під керівництвом командира Люка. Екіпаж із захопленням досліджує незвідану планету, але несподівано стикається з таємничим і потужним феноменом, що призводить до катастрофи. Єдиним, хто вижив, залишається Люк, який надсилає на Землю тривожне повідомлення.
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
Рятувальна місія вирушає на червону планету, щоб знайти і врятувати свого колегу, який вижив, та з'ясувати причини катастрофи. Під час подорожі до Марсу екіпаж стикається з численними випробуваннями, такими як технічні несправності, небезпеки відкритого космосу та внутрішніми конфліктами між членами команди. Вони змушені об'єднати сили та діяти як злагоджений механізм, щоб подолати всі перешкоди.
Толик, блядь, это подъезд.
Прибувши на Марс, команда розкриває неймовірну таємницю, яка може змінити уявлення людства про походження життя. Виявляється, що на червоній планеті існувала розвинена цивілізація, яка залишила послання для нас. Перед героями постає вибір – повернутися на Землю з цією інформацією або вирушити назустріч невідомому. У фільмі використані деякі концепти та ідеї з реальних наукових досліджень НАСА. Режисер Брайан Де Пальма співпрацював з науковими консультантами, щоб створити максимально реалістичний образ майбутньої місії на Марс. «Пекло» – це фантастичний трилер дві тисячі сьомого року, який розповідає про місію на Сонце, метою якої є повторне запалення зірки за допомогою ядерного заряду, щоб врятувати Землю від катастрофи.
Так, дайте нам назад ядерну зброю.
Космічний корабель Ікар два вирушає в політ, даючи останню надію людству на виживання. Під час подорожі екіпаж отримує сигнал лиха від попередньої місії Ікар один, і вони вирішують відхилитись від курсу, щоб дослідити зниклий корабель. Це рішення призводить до серйозних наслідків: пошкодження сонячного щита, загибель членів екіпажу та загострення внутрішніх конфліктів.
Досліджуючи Ікар один, вони виявляють, що екіпаж загинув, а їхній командир збожеволів, вважаючи, що людство не повинно втручатися в природний хід речей. Він проникає на борт Ікара два і намагається зірвати місію.
У Трампа зупинили фінансування нових закупівель зброї для України.
Екіпаж корабля стикається з численними небезпеками та технічними проблемами на своєму шляху до Сонця. Пекло поєднує наукову фантастику з елементами трилеру та психологічної драми. Режисер Денні Бойл майстерно передає напруження та емоційний стан персонажів. Актори фільму «Пекло» пройшли спеціальну підготовку в симуляторі космічного польоту, щоб краще зрозуміти, як поводитись в умовах невагомості та космічної місії. Це допомогло їм краще втілити своїх персонажів на екрані. «Аполлон тринадцять» – це історичний драматичний фільм, випущений у дев'яносто п'ятому році, режисером якого є Рон Говард. Фільм заснований на реальних подіях космічної місії «Аполлон тринадцять», яка зазнала серйозних проблем під час польоту на місяць. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли команда астронавтів Джим, Джек та Фред вирушають у космос. Це була третя планова місія з висадки на місяць, і під час польоту відбувається вибух одного з кисневих резервуарів, що призводить до серйозних пошкоджень космічного корабля. Астронавти опиняються у безвихідній ситуації, коли їм доводиться боротись за своє життя, зберігаючи спокій і працюючи разом з Центром управління польотами на Землі. Вибух викликає втрату кисню, електроенергії та інших життєво важливих ресурсів, і команда змушена використовувати місячний модуль як рятувальну шлюпку, щоб зберегти життя та знайти спосіб повернутися на Землю. Режисер фільму вміло розкриває характери головних героїв, показуючи їхні емоції, страхи та героїзм у складних обставинах. Том Генкс демонструє чудову акторську гру у ролі Джима, командувача місії, який не втрачає надії та робить все можливе, щоб повернути екіпаж додому.
Хто хоче повернутися в Україну? Підніміть руки, будь ласка.
«Аполлон тринадцять» – це захоплююча історія про відвагу, наполегливість та силу людського духу. Для зйомок фільму було використано спеціальний літак, відомий як «Комета Воміт», щоб знімати сцени в умовах невагомості. Літак виконує параболічні маневри, створюючи короткочасну невагомість, що дозволило акторам відчути реальні умови космічного польоту. Місія «Аполлон тринадцять» завершує дану підбірку, а я дякую вам за увагу і почуємось у наступних випусках. Майтеся гаразд!